Як і кожна середньовічна імперія, Московія жила із війн і грабунків, які переважно сама ж і починала. Не завжди ці війни були успішними, особливо в напрямку Європи. Московські походи на Русь були щораз відбиті. Однією із найвідоміших подій була битва під Оршею у 1514 році, де руський князь Костянтин Острозький вщент розбив московське переважаюче військо. В середині 16 століття московський цар Іван IV Грізний напав на Кримське ханство. Девлет І Герай зібрав війська і в поході 1571-го захопив Москву. Внаслідок погрому Москви Іван IV змушений був клястися у вірності татарам та знову платити данину кримському ханові, віддати йому Астрахань. Також Іван Грізний відмовився від титулів царя та спадкоємця Другого Риму Візантії. Після цього Московія платила данину Кримському ханству аж до початку XVIII століття. Данину відмінив османський султан Мустафа II за договором із царем Петром І. Після поразок на європейському напрямі Московія спрямувала загарбницькі потуги на схід, на колишні території Золотої Орди чи Тартарії. За рахунок цього протягом кількох століть збільшила свої території аж до Тихого океану, підкоривши десятки, якщо не сотні менших народів і малозаселені землі Сибіру. Вони захопили навіть Аляску, яку потім продали Сполученим Штатам Америки за безцінь після поразки у Кримській війні всередині 19 століття, яку, до речі, самі ж і почали. Методика імперій така, що для того, щоб вижити і утримувати велику армію і забезпечити себе від внутрішніх конфліктів і повстань, треба нападати на інші держави, грабувати їх, а населення асимілювати, тобто насаджувати свою мову, культуру, методи правління. Усіх, хто чинить фізичний чи інтелектуальний опір, знищувати, в кращому випадку засуджувати і відправляти в Сибір чи азійські степи. Саме так діяла Московія протягом століть і діє тепер.
Найбільший успіх їй принесла поступова і тривала окупація українських земель. Впродовж 18 століття Московія окупувала Україну від Кубані до Дніпра та аж до Карпат і Холмщини, від Криму до Білгорода, Стародуба та Берестя. Надзвичайно багаті чорноземи, природні ресурси, закріпачені селяни значно покращили її економіку. Підкорені і з часом асимільовані козаки, наприклад, кубанські, донські і інші, підсилили війська імперії. Завдяки козакам вона змогла підкорити простори Сибіру. Саме завдяки українським людям та природним ресурсам Московія стала справжньою потужною імперією. Найкращими воїнами в її армії аж до розпаду Союзу РСР були українці, як і найкращими вченими, винахідниками та працівниками. Культуру Московії в значній мірі створили також українці. Українські козаки активно використовувалися як робоча сила під час будівництва каналів і самого міста Петербурга в кінці 17-го, на початку 18 століття. Козаки успішно приймали участь у Північній війні, численних війнах проти Османської імперії. Саме завдяки козакам, які не підтримали Івана Мазепу, московський цар Петро І зміг перемогти союзне військо шведського короля Карла XII та українського гетьмана. Під час Першої та Другої світових війн основні битви проходили через територію України. Російська імперія і СРСР активно використовувала там українських рекрутів. Чисельність українців Червоній армії під час Другої світової складала близько 7 мільйонів. Українське зерно, яке вирощували закріпачені українці, годувало московитів і приносило величезні прибутки. Завдяки продажу зерна і крадених коштовностей більшовики змогли провести індустріалізацію в СРСР, закупивши в Заходу цілі заводи і фабрики та новітні на той час технології і танки. Українські нафту і газ викачували для своїх потреб і продавали за кордон протягом ХХ століття в часи СРСР. Московія використовувала населення окупованих територій як гарматне м'ясо в своїх численних війнах і для каторжних робіт. Непокірних представників різних народів московити запроторювали до концентраційних таборів, гулагів по всьому СРСР. Вони активно діяли з початку 1920-х до 70-х років, деякі до розпаду СРСР. Українці складали п'яту частину усіх ув'язнених. Їх кількість налічувала мільйони. Нацисти запозичили радянську практику створення концентраційних таборів в часи співпраці двох тоталітарних режимів у 1930-х. Про діяльність нацистських таборів смерті більш відомо світовій спільноті, ніж не менш значні триваліші злочини росіян-московитів.
В гулагах ув'язнені перебували на каторжних роботах і їх використовували як безкоштовну і необмежену рабську силу. В окупованій російськими більшовиками Україні існували колективні господарства, колгоспи, заводи і фабрики. Це було ледь приховане використання рабської праці українців та інших народів. Історично в Московії не було приватної власності і демократичного устрою, лише рабовласницька авторитарна влада, успадкована від ханів Азійської Золотої Орди. Саме тому там до сьогодні люблять сильну руку царя. Натомість українці завжди були приватними господарями і надзвичайно самостійними та свободолюбивими. Перша у світі демократична конституція була створена українцями у 1710-му, саме на основі демократичних правил українського народу та козаків. Ця конституція стала основою усіх наступних демократичних конституцій у світі. Дякуємо за перегляд, слідкуйте за оновленнями, ставте вподобайки та підписуйтесь.